Дизельний генератор TMGB-25 – це надійне джерело енергії від турецького виробника. За допомогою передових технологій та високоякісного виробництва цей генератор забезпечує надійне електроживлення для різних секторів, включаючи житлові комплекси та промислові об'єкти. Виготовляється відповідно до найвищих стандартів якості на виробництві, яке сертифіковано за стандартами ISO. Генератор виконано в шумопоглинаючому корпусі, що робить його роботу дійсно тихою. А компактні розміри дозволяють зручно встановлювати його як на підприємствах та державних установах, так і для забезпечення безперебійного живлення магазинів та приватних будинків. Генератор виконано на базі французького двигуна Baudouin, що славиться своєю надійністю та витривалістю. Щодо альтернатора, то він іде бренду Suriella. Потужність альтернатора 18 кВт. Також він витримує короткі перенавантаження до 20 кВт для забезпечення легкого запуску в холодну пору року. На генераторі встановлюється підігрівач охолоджуючої рідини та автоматичний зарядний пристрій, який підтримує внутрішню акумуляторну батарею. В зарядженому стані, як результат, готовий до запуску в будь-який момент. Важливо зауважити, що до усіх генераторів, які пропонує вам наша компанія, входить блок автоматичного вводу резерву. Усі генератори перед відправкою проходять тестування на заводі виробнику протягом години з перенавантаженням у 10%. Більше від номінальної потужності, про що є відповідний лист, який йде в комплекті з генератором. Також після надходження генератора на наш склад ми запускаємо та перевіряємо генератор для того, щоб вам, нашим замовникам, приїхав точно готовий та перевірений до роботи генератор. Ці та інші моделі промислових дизельних генераторів є по наявності, тож переходьте на сайт та робіть замовлення.